Якщо не можна, то ну, не знаю, він робить буквально 2-3 минути і все, і він тухне. Тому хизи. Якщо знаєте, що можна замінити, то напишіть, будь ласка, бере вдячний. А якщо ще додасте і лінк, де можна буде купити акумулятор замінений, то взагалі круто. А 1200, новий, ну так як він не працює, ну, він працює, але не працює, а, акумулятор, так як слід, я думаю, йому можна дати гривень 30. Тому так, переходимо до наступної. А якщо ви дивуєтесь, чому а, коробки відкриті, я вам поясню. А, я записую це без дружини, коли вона на роботі, тобто вона не може бачити, що там. І ми з нею домовились, що вона для себе просто відкриває, дивиться, що там як попалось, мені нічого не каже. І я далі розпаковую і ділюся з вами тим, що тут знаходиться. А знаходяться у нас тут два пледа І все. І... Так, ну два пледа, я так розумію, що вони. Вони, ну вони б ушні однозначно. Ну, Два боушних пледа, це в секін-хенді, скільки гривень 20, 40. Ну, до, Два пледа по 20 гривень. Ну, Цей то побільше, звісно, але вони бушні. Ну, типу, я знаю, що можна це взагалі в принципі, не рахувати. Але так як ми за неї заплатили 200 гривень і отримали тут два бушних пледа, то ми зарахуємо 40 гривень в один в хазяйстві. А пригодяться після стирки, підуть на летку, будуть там собі слугувати. Так, йдемо далі, будемо чередувати велика-маленька. Шурупік. Не знаю, звідки це. Ми його тут залишимо, можливо, воно ще буде потрібно. Так, що це у нас? Відчуй барви смаку, будучи з нами. Так. Ну, от, кстати, що? Дивовижно, що тут є всі дані. І це ну, дуже-дуже дуже, дуже, дуже палібно. А, Ті розпаковки, які я бачу зі штатів, там, там завжди все зрізається. Тут у нас прям все модно солідно. Так. Лайтинг до айфону ціна 800 гривень. Це типу, переходник на 3.5 з айфона. Крута штука, я їх собі купую постійно, вони дуже сильно ламаються, часто, ага, але тут його немає. Жалко. ну це, Оце реально годна штука була б для мене, тому що у мене всі мікрофони на iPhone, які є, вони всі йдуть через лайтінг, через перехідник. Але не цього разу, на жаль. До речі, тут ціна космічна, яка стоїть 800 гривень, я їх беру по 250 гривень. Значек також орієнти. Так, що в нас тут далі? Далі в нас два таких пульти і, і явно бушна колонка, бо тут є отака штука і тут є отака купа пилі. І хочеться сказати, що два пульти до однієї колонки. Так, ну батарейка тут є. Кліпси, яка блочить роботу батарейки, нема. Пульт не працює. Тут. Ну, тут взагалі щось не достається. І, коротше, працює. Так, ну, хоча б працює колонка. Чесно кажучи, ну, лайтінга не було, пульти херз не від чого, колонка. Ну, колонка скільки? Гривень 50, мабуть, стоїть. Все, розробилось. Ну, окей, давайте зарахуємо 50 гривень на цю посилку. Так, Паковальні матеріали залишки ми поїдаляємо. Йдемо далі. Ну, Це, до речі, велика. Це п'ятка. Я сподіваюся, тут буде. Тут буде. Так, дивіться, зразу ж зустрічає новенька мишка. Ну, Мишка, мінімалка зараз, мабуть, стоїть гривень 150-200. Ну, окей, давайте 100 дамо за мишку. Окей, пойдет. Так, що в нас тут далі? А, ну, Це на переплавку це мусор. Вони ломані. А, ну, Скоріше за все, при транспортуванні. Але нічого, це мені пригодиться, я трохи що запланував. Хтирі <плес> покітки. Так що піде. Так, що у нас тут далі? Ну, це, до речі, також мені пригодиться. Дивіться. Я, звісно, не знаю, чи цим це, це можна працювати по дереву. Напишіть, якщо вдруг знаєте. Але якщо цим. Ну, це типа бітки чи, чи щось таке, бачите? Якщо цим можна е, працювати по дереву, то це дуже крута знахідка для мене буде. Але потрібно буде якийсь перехідник знайти для шуруповерта, бо. Ну, у мене бідка велика, це туди не влізе. Так, окей, відклали, йдемо далі. Ліхтар акумуляторний. Тут нема ліхтаря акумуляторного. Так, айфоновський знову шнур, нам такі вже попадалися. Елегантне пакування в кульочок. Так. Що в нас тут? Ну, тут, тут? Я бачу, що тут кабіля, але не бачу на що. А, ну теж iPhone. Оце, до речі, прикольний. Такі, знаєте, металеві. Ну, Потужні такі, вони навіть не під метал, а під кераміку. Наче, такі, знаєте, Цікаві. А, з попередньої розпаковки, коли ми провода знаходили, два було не працюючих, все інше працювало. Тому окей. Так, провода я викинув. І ну, це в цей прикуриватель в автомобіль. безполезна хрень для мене. Це не знаю, що це таке. І якась зарядка на такий вход. Також мені не потрібно. Окей, ну що? ми, Я думаю, скільки я казав, мишка сотка. Я думаю, тут окоп, тут мінімум гривень 200 буде, тому окей. А, це ще ж не вся коробка, це є тільки... А, так подождіть. Дивіться, 200 гривень є. Откладаємо. Я щось завтикав, що це ще ж не вся коробка. Тут ще ж є. Нормально. Так, е -е, навушники. Давайте поб'ємо щось навушники. Це... Фінгіперс, такі нам ще не попадалися. Такого плану навушники. Ну, зрозуміло, що матеріал дуже дешевий, але сам факт, таких навушників у нас ще не було. Я думаю, 50 гривень можна оцінити. Якщо ми обичну капельку оцінювали в 20 гривень, то ці підуть за полтинник. Так, і того за коробку вже 250 Так, на коробці написано, що брак. Тут є наушники, але там написано на етикетці, що брак. Ми їх рахувати не будемо. Туда І два, два пістолета водяних. Прикольно! Можна буде затестувати. Так, ну я не знаю по чому, ну давайте їх теж по полтиннику, Я думаю, вони стоять по полтиннику мінімум. І того у нас 350 гривень виходить ця коробка. Так, і у нас залишилося ще 4. Так, ідемо далі. Ага, так, купирка. Нахер. Що це таке? Ага, ага я зрозумів. Декорація. Uh, посміхнись смайл. <сміст> Хе-хе-хе. Прикольно. Прикольно можна буде десь на фоні поставити, але не тут, тут нема куди ставити. Так, uh, два органайзери дуже грязних. <сміст> І в одному органайзері є шурупи меблеві. Такі, знаєте. Вкручується. Окей. І. Страшний повод. <кхи> Але мертвий. Окей, ну органайзери по моїм пригодяться. Так і у нас тут є така фигня. Ну, тут понятно що тут не, не дитяче харчування. Ага. Трік. Фурнітура. А як це оцінити, я не знаю. Ну, по-перше, я не знаю, скільки вони коштують, а по-друге, їх там до біса. Ну, дуже багато. Це типу на ключі на цю всю штуку. 50 гривень? Ну, мабуть, так. Да. Я не знаю, просто, скільки воно може коштувати. Давайте поки що оцінимо в 50. Цю штуку оцінимо в 50. Ну, оці органайзери, я не знаю, скільки їх оцінити. Ну, в 20 за 2. А, тут товар за 5 гривень написано. 10, того 110 і тут, мабуть, те ж саме. А, ні, тут не те саме. Тут якась шняга Угу, І тут... Шарик із дерева. Бусьме. Ще 50, мабуть, або. Того коробка виходить 150. Фух, Так, зборимо по зібрав, бо як ставлю, так то жінка позив. Так, ідемо далі. нахер, Лампа. Настольна. Звичайно. Ну. Що плюс, що пригодиться мені, піде також у майстерню. Буде мені світло для того, щоб краще було видно при праці з деревом. Я не знаю 100-50, 50 давайте дамо, Навіть якщо вони в магазині стоять 100, то за заполтують піде. Папір. А, тройник, Десятка. Це не знаю, що. Щось дуже стильне. Що це таке? Прикол. Ніхрена себе. такого я не бачився. Зацініть. Черевички. Прикол. Це або для кукли, або ще для чогось, не знаю. Тут нічого не написано. Прикол. Ну це ми оцінювати не будемо. Це я не знаю, скільки може коштувати що це. Ну, Скоріше за все, що для куклу. Так, мишка без упаковки. Безпроводна, кстати, прикольна така, але не на мою руку мала. Ну, жінки запропоную. Я не знаю, скільки. 50 гривень. Так, чудові такі заколки. 0 гривень. Так, а це. Ось... Все пусто. Да. Жалко, але там ще одна така сама коробка є. Ну, типа, ви поняли? Смарт банди, фітнес-браслети Ну, від э, Xiaomi Було б, якби вони тут були. Так, а тут, так, книжечка? Нема. Я зараз розплачу. Да, це був би повний окуп. Я думаю, гривень за 600 б можна було продати. І щось ще є. Є такий будільник. Скоріше за все, як декорація, він то, мабуть, і працює. Да, тут ось можна завести його. Але більше як декорація, оскільки теж гривень 10. І того, що в нас тут з усього ящика лампа, мишка і цей будільник. Лампа 50, мишка 50-будільник 10. Того 110 за коробку. Так, йдемо далі. Тут у нас очевидна штука, така. Я такі використовую. У мене є дві штуки, вони такі галині. Я їх брав в Аврорі. І це тупо аналогічна херня. І це дійсно херня. Їх можна на, на штатив фіксувати, можна просто ставити використовувати як додаткове світло від USB. Єдиний плюс, що тут є, це те, що вони працюють від USB. Але в усьому іншому вони світять достатньо слабко. Я їх купляв по 70 гривень, щось таке, ну, взагалі недорого. Тому я думаю, очікую те, що вона 100% працює, вони ну, не вбиваємо. коробка трешки пошкоджена, ну, 50 гривен. Заплатив за неї 200, если что. Это считается его окремо посылка. И последняя коробка. До речи, выглядит найкраще. Happy birthday. Тут у нас есть... Блять, что-то сложнее. Нихера себе. Такая этикетка. Что-то поехало. Упаковано в пакете. Ага. И тут Блять, какие херні все. Пиздец. Ну, от як таке можна відправляти? Це Блять, чисто свій гараж якийсь, блять, отправил мені за 1600 гривень. Ну, Шурик Бошовський. Шуруповод, бош. По согласованию, акумулятор, Тут написано 1200. А, ні, це оберти 1200, все я зрозумів. Ну, біта роби. Тут, до речі, є, можна захирячити. Але ну він явно буушний і я не знаю, ну тут немає зарядки. Якщо від макіти на Bosch підійде, і я зможу зарядити, буде круто. Якщо не підійде, ну а що я зроблю? У мене на Bosch немає заряду. Якщо комусь треба, 300 гривень забирайте. Так, і на цьому все. Наша розпаковка закінчилася. Суму загально ви вже побачили. Я її ще не знаю, не підрахував, не, не бачив. Тому, скоріш за все, тут не окуп. Скоріш за все, втрата 1600 гривень ви нікуди. Як на мене, Укрпошта, хоч трішки, але краще. Пишіть коментарі внизу під відео, що краще Укрпошта чи отакі посилки. Uh, щоб на що більше сконцентруватися, і що більше замовляти, я буду читати і відповідати вам. Всім дякую.